Розкішний мегаполіс – такий Абу-Дабі сьогодні. А 50 років тому тут не було і натяку на цивілізацію. Саме у таких хатинках із листя фінікових пальм жили бедуїни. Побачити все це можна тепер лише в етнографічному музеї під відкритим небом. А такі кондиціонери були в кожній хаті 42 роки тому. Хоча зараз вони трішечки модернізувалися. На території музею безліч майстерень. Тут виготовляють різноманітні сувеніри для туристів, а ще взуття, одяг та аксесуари. І все хендмейд – справжній ексклюзив. Майстер Алі відкриває нам секрет, з чого виготовлені ці речі.
Це і верблюжа шкіра, і шкіра змії, зебри, страуса та крокодила.
Дивіться далі, ми вирушаємо на міський пляж. Білий пісок, прозора та чиста вода. Пляжі в Абу-Дабі – одні з найкращих у світі. Оксамитовий сезон тут триває цілий рік. Є і ті, хто добре знається на цікавому відпочинку в Абу-Дабі. Вода тут просто гаряча, таке враження, що її постійно підігрівають. А ще тут зовсім не відчуваєш різниці між температурою повітря і температурою води. У Перській затоці водиться близько 700 видів риб. На місцевому рибному базарі чого тільки немає. Лобстери, креветки, устриці, тунець і навіть акула. Продавці запевняють, все це виловили зранку місцеві рибалки. Ви можете мені щось порадити? Я чула, що акула дуже у вас популярна.
Акула якраз сьогоднішня із затоки, дуже ніжне м'ясо, гарантую.
За додаткові кошти нам цю акулу одразу і приготують. Коли риба буде готова?
15 хвилин і можете їсти.
На базарі ж нам накривають і стіл. Накриваємо стіл. Всі їдять руками, і я спробую. Попри цю святкову скатертину та майже спартанські умови, готують тут смачно. Усі місцеві страви запозичені бедуїнами у сусідів, зокрема у ліванців. Дуже багато кафе і ресторанів орієнтовані на європейську кухню. А вже за мить ми поласуємо найекзотичнішою стравою для цих місць. От що справжня екзотика, так це їсти український борщ у самому центрі Арабських Еміратів. Господиня українського ресторану в Абу-Дабі Ганна Глушко з Кривого Рогу. За освітою вчителька. Переїхала сюди ще 20 років тому, аби допомогти доньці і зятю єгиптянину із бізнесом.
Решили открыть кафешку. И мама, ты нам поможешь? Ну, конечно, как мама откажется. Приехали сюда, так вот мы помогаем уже 12 лет.
На кухні Ганні допомагають філіппінці.
Филиппинцы, они ответственные очень, очень ответственные, чистые, и мы им доверяем.
В меню кафе борщ, вареники, солянка, оселедець під шубою і дуже багато інших українських страв. Скрутно лише з салом. Мусульманська країна як-ніяк.
Спрашивают украинцы, да, а сало є? Є, а тільки дома. <laughs>
Серед постійних клієнтів німці, американці та китайці.
Ваше замовлення: млинці з м'ясом, дві солянки, хліб.
Они у нас уже не первый раз.
Які ваші улюблені страви?
Борщ, солянка.
А просто зараз час для традиційного розіграшу. Ось такого яскравого красення із самого серця Арабських Еміратів отримає той, хто правильно відповість на запитання у мережі Facebook.